Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде сий і вся ісполняяй, і сокровище благих и жизни подателю, прийди і вселися в ны, і очисти ны от всякия скверны, і спаси, блаже, душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси
на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь,
і остави нам долги наша,
якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадемо к самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во сповіданні в ліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирає небо, яко кожу, покривай водами превоспнія своя, полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, твори ангела своя духи, слуги своя пламень огненний, основай землю на твердий я, не преклониться во вік віка, бездна, яко риза одіяння я, на горах стануть води, от запрещення Твого побігнуть, от гласу грому Твого бояться.
Восходят горы, нисходят поля во место, еже основал еси им. Предел положил еси, егоже не прейдут, ниже обратятся покрити землю. Посилай источники во дебріх, посреди гори пройдут води. Напаяются звіри сельні, ждут онагру во жажду свою. На тих птиці небесні привітають, осереді каменя дядять глас. Напаяй гори от превоспні своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябай траву скотом і злак на службу чоловіком. Ізвести хліб от земли і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпить. Насититься древо польне, яке ливанське еже єси насадил, тамо птиці возніздяться. Єродієво жилище предводительствует ими, гори високі оленем, камінь прибіжище заяцем. Сотворили си луну во времена, сонце позна запад свой. Положили си тьму і бысть нощ, в ней же прийдуть всі звірі дубравнії. Скимни рікаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі. Осія сонце і собрашася, і в ложа своїх лягут. І зайде чоловік на діло своє і на ділання своє до вечора. Яко возвеличишася діла Твої, Господи, і вся премудростю сотворил єси, ісполнися земля тварі Твоєя. Сіє море великое пространное, тамо гади иже несть числа, животное малое со великими, тамо кораблі приплавають, з місця його же создалися ругатися йому, всяко тобі чай дати піщу їм благоврем'я, давшу тобі їм соберуть, отвержу тобі руку всяческа ісполниться благости, отвращу же тобі лице возм'ятуться, отымеши дух їх іщезнуть і в персть свой возвратяться, послиши духа Твого і созиждуться, і обновиши лице землі, буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у ділі своїх, призирай на землю і творяє трястися, прикасайся горам і дим'яться, воспою Господі во животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся о Господі, да исчезнут грішниці з землі і беззаконниці, якоже не бити їм. Благослови душе моя Господа, сонце позна запад свой, положили си тьму і бысть нощ. Як возвеличишася діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнем мірі і спасенні душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мірі всього мира, благословенні святи Боже церкви і соединенні всі, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і з вірою, благовінням і страхом Божим ходящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святійшем вселенцем архиереї нашим Францисці Папі Римським і преосвященним боголюбивим єпископі нашим Кир Теодорі, і боголюбивим єпископі нашим Кир Нілі, чесним пресвітерстві Христі діаконстві, о всем причті людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народі нашому, придержащих властях наших і о всем воїнстві Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем і святой обителі сей, всяком граді, страні вірою живущим, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, изобилии плодов земных временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недующих, страждущих, плененных и о спасении, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва й нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі,
І Господи.
Яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Господи. Амінь.
Амінь.
Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи.
Слыши мя, услыши мя, Господи.
Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебі, услыши мя, Господи.
Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи.
Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устам моим и двери ограждения устен моих. Не уклони сердце моего во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех. Со человека, делающие беззаконие, не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию, обличет мя, елей же грешного, да не намастит главы моея. Яко еще молитва моя во благоволении их, пожертва быша при камени судии их. Услышится глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, и расточишася кости их при аді. Яко ко Тебе, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду.
Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся, пролию пред Ним моление моє, печаль мою пред Ним возвіщу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На пути сем по немуже хождах, скрыша сеть мне. Смотрях одесную и возглядях, і не бі знає мене, погибе бігство от мене, і не взыскає душу мою. Воззвах ко Тобі, Господи, ріх Ти єси упование моє, часть моя єси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зело, избави мя от гонящих мя, яко укрепишася паче мене, изведи из темниці душу мою, исповідатися імені Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені, из глибини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твої внемлющи гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Просвітишеся Духом Святим, прехвальний на миродерца ополчистеся, и козни его мужески побідисте, пособієм Божиим на него подвигшеся, тим днес пресвітлую вашу память совершающе, по долгу хвалим, ваше почитаем страдание.
Совершающе, хвалим ваше починание страдание.
Имени ради Твоє претерпіття, Господи, претерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Рана, рана предавшися і мукам, святий непокольно премудростю пребисте, яко свіщ разжеся теплотою духовною, просвітите серця вірне благодатію, тим же всяческий род і возврат празднує святую вашу пам'ять, пісьми славяще Господа.
Ранами святый непреклонной мудростью пребысте, яко свечи разжигася теплотою духовною, просвітися серця вірних благодатію, тим же всяческий род і возраст вашу пам'ять, пісні славяще Господь. О стражи утренния до ночи, о стражи утренния, да уповает Израиль на Господа.
Світлостю мучениці, чудес ваших всю просвітисте тварь, отгнавши мглу страстей і скорби от притикающих ковам, і вірою просящим вашого заступления, доблеї страдалці спасови, тим же вірою святої світоносної ваше совершаем торжество.
От скорби и верою просящих ваших заступления, доблеи страдальцы спасовы, тим же верою святое светлоносное ваше совершаем торжество.
Яко у Господа милость и многое избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий Его. Преподобный честен світильник, божественный и світоносний, под спудом житейських толстоти никогда же скрывається, но на версі полагает його високих чудес чоловіколюбець, того молитвами, Христе, даруй людям Твоїм велию милость.
Світильник Божественный светоносный, толстоты никогда же скрывается, но наверсе полагает его высоких чудес человеколюбец, того молитвами Христе, не дай Твоїм. Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его всі люди.
Его на рало возложил еси все честне делание рук Твоїх, ділая всегда божественная, и не возвратился еси зря вспять, но был еси управлен во царствие Христа, воплощался Бога, во спасение душ наших.
Честне ділание рук твоїх, діла всегда божественная,
Яко утвердися милостью на нас, истина Господня пребывает вовік. Володіє тілесні возим, кроткими диханні кроткого духа, легко пришел еси житейскую пучину мудре, и на бисерівно цінім Твоє імення я продав, і обрід Его во себе удержал еси, блажен бо божественними добротами Его. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прообразуя воскресение Твое, Христе Боже, то да поем три Твоя ученики, Петра і Якова і Йоанна, на Фавор вошел еси, Тебі же спасе преобразующуся, Фаворская гора світом покривашеся, учениці Твої слове, повергоша себе на землі, не терпяще зріти невидимого зрака, ангели служаху страхом і трепетом, небеса убоявшися, земля вострепета, видяще на землі славу Господа.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отця Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена пет бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славить Тя.
Воньми, мир всім, премудрость, воньмим.
Се нині благословіте Господа, всі раби Господні.
Стоящий во храмі Господніх, во дворі дому Бога нашого.
Се нині благословіте Господа, всі раби Господні. Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже, Отець наших, і хвально і прославлене ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданием Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твою не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполни вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і міра мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мірі покаяння скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізне, постидне, мирне доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси, і тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві приклоніте.
Тебі, Господи.
Буде держава Царствія Твоє благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Вообразься за милосердие, Христе, во Адама первого человека одивы, явился еси второй Адам, на горе же спасе мой, Фаворсти преобразися есть, обнажая божество Твое. Твоя суть небеса и Твоя є земля, удивишася зряще Твоє благодатно лучше закона преображение, Христе, на горі святій, со ними же поклоняємся Тебі, со Отцем і Божественним Духом, поклоняємся со Отцем і Божественним Духом. Фавор і Ермон у імені Твоєм возрадується, просвіщається тварь ясно Твоїм преображением, Христе, еже божественным апостолом на Фаворі, Мойсею же Илии показал еси, Бог сый неизреченно просия паче солнца. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Монахом множества наставник тя почитаем, Отче наш Максиме, Твоею бо стезею воистину право ходити познахом, блажен еси Христу работав, и вражию обличил еси силу, ангелов собеседниче, преподобных сопричастниче и праведных, со ними же молися Господеві, помилувати душі наша. І нині присно і во віки віков. Амінь. Придіте, взидем на гору Господню, і во дом Бога нашого, і узрим славу препожения Его, славу, яко єдинородного от Отца, світом приєм світ, і возвишене бывше Духом, Тройцю єдиносущную воспоем во віки.
Нині отпущаєш раба Твого, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасення Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей, світ во откровение язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий, посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Мученицы Твої, Господи, во страдании своєм вінце прияша нетленная от Тебе, Бога нашого, имуще бо кріпость Твою мучителей низложи, сокрушивши демонов немощныя дерзости, тех молитвами спаси душі наша. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, ко Тебі, Отче, ізвісно спасеся, еже по образу, приим бо крест последовал еси Христу, и дія учил еси презирати убо плоть, преходит бо прилежати же о душі вещи безсмертній, тим же і со ангели страдується, преподобне Максиме, дух твой. І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Преобразився єси на горі, Христе Боже, показавай учеником Твоїм славу Твою, якоже можаху, да воссияйте нам грішним світ Твой присносущний, молитвами Богородиці Світодавче, слава Тебі.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем вселенцем архиерее нашем Франциске Папе Римском, и преосвященном боголюбивом епископе нашем кир Теодоре, и боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих, послуживших во святем храме сем, и отцы наших духовных, и о себе во Христе, братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о Богохранимом народе нашему, придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великой богатой милости, за творящих нам милостыню, за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог, єси, й Тобі славу посилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істиння Бога Слова родшую, сущую Богородицю Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Преобразився на горі Фаворсі во славі пред святими своїми ученика і апостоли, Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, і преподобного отця нашого Максима, ісповідника, і всіх святих помилуйте, спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.